Черкаські пригоди Юніка. Ця історія трапилася у мультивсесвіті, де жив єдиноріг на ім'я Юнік. Одного разу, коли він грав в себе вдома зі своєю сестричкою Юнікеттою, побачив якогось дивного гнома, чи то прибульця, чи то химеру, та запитав: «Хто ти?» «Я з іншого всесвіту», – відповів прибулець. Коротше, мало часу, щоб пояснювати. Пішли, ти нам потрібен, по дорозі розкажу. Приятель був небагатослівним, але Юнік йому повірив. Вони рушили у дорогу. «Так, а врешті куди ж ми їдемо?» – перепитав єдиноріг. «У людський світ», – промовив прибулець. «Ми летимо в Україну, а саме в місто Черкаси. Там, у самому центрі, є старовинна гарна будівля, яку колись спроєктував сам Владислав Городецький. Чув про його будинок з химерами? Це теж його творіння. А зараз це один із корпусів Центру дитячої та юнацької творчості. Ми прямуємо у 78-й кабінет. Цікаво, цікаво. А чому тобі потрібна саме моя допомога? Несміливо перепитав рожевенький. Ти ж нічого не знаєш. Дітлахи, які там навчаються, звернулись до мене і попросили знайти їм талісмана. Я добре вивчив це питання і знайшов ідеального кандидата. Це ти! Як не крути, ти наймиліший, кого я зустрічав. Ідеальний талісман. Не встиг Фіт промовити останнє слово, як відкрилися двері, та асистент космольоту вимовив: «Вітаємо вас в Україні. Ви дістались місця призначення. Ваші координати 49 градусів північної широти та 32 градуси східної довготи. Ласкаво просимо». Мандрівники зійшли з космольоту, знайшли потрібний кабінет, постукали двері, і їм відкрила загадкова тітка. Юнік перепитав: «Ми точно прибули за адресою? Твій асистент не сплутав координати?» «Не панікуй, це Надія Федорівна, керівниця гуртка «Юні кореспонденти». Саме тут нас викликали», переконливо наполягав Фіт.
Ова, які в нас гості! Зі щирими обіймами зустріла мандрівників пані Надія. Після цього вони пили смачний чай з пряниками та довго-довго говорили. Фіт розказував про свої космічні подорожі, а Юнік про веселкові справи. А Надія Федорівна та гуртківці уважно слухали про пригоди цих двох. Та Юніку настільки сподобалась затишна дружня атмосфера, що він таки став талісманом гуртка. Та час від часу навідувався в гості почаювати з дітлахами. Відтоді жили вони довго й щасливо. Ну а зараз дякую, що приділили увагу та подивились цей відеоролик. Ми з друзями дуже старались для того, щоб написати ці казки. Щасливих різдвяних канікул та мирного неба над головою.